Друзі, всім привіт! Хочу показати вам, яку машинку ми нарешті знайшли для нашого замовника. Чому кажу нарешті? Тому що замовлення було наче не складне. Нам потрібно було знайти живу Зафіру, Opel Zafira з двигуном 1,8, саме 1,8 бензин. По комплектації, в принципі, не було прям принципово, був бюджет. Оглянуто було більше, ну не більше, але близько 10 варіантів різних. І всі машини були з суттєвими нюансами. Тобто не з дрібними недоліками, а саме з суттєвими нюансами. І тут нам підвернулася ось ця машинка. Вона тільки вискочила. Ми відразу поїхали, її оглянули, бо ми були поруч, і вирішили забирати. Машина також не ідеальна, але тут є багато плюсів, на які я наголошу трішки пізніше. Пройшовся візуально, показав, як вона виглядає. Дуже класний колір, комплектація COSMO. Один єдиний власник в Німеччині. Машинка тільки заїхала декілька тижнів, як в Україні. Колір такий з голубим, сірий, з голубим таким відливом. Виглядає дуже класно. На ось таких фарах. Ксенон заводський адаптивний, протитуманні фари, решіточки хром весь збережений знизу, навіть губа наша на місці не покоцана. Капот без сколів, вмятин, царапин. Це у нас 2010 рік, 1,8 бензин, 103 кВт, 140 кінських сил, механіка, пробіг 234 тисячі кілометрів. Бампер також, ну, трішки побитий, бампер підфарбовувався, тому, в принципі, по сколам нічого особо і не скажеш. Ну, але в загальному все одно стан машини дуже класний. Лобове у нас також рідне, без сколів, царапин, вмятин. Кромка над лобовим в ідеалі. Криша взагалі без моментів жодних. Дзеркало так виглядає дуже класно. Рейлінги у нас заводські встановлені, хромовані. На ось таких оригінальних легкосплавних дисках R16, диски саме комплектації COSMO, на гарній всесезонній гумі. Гума, що спереді, що ззаді одинакова, і гума дійсно гарна. Омивачі фар навіть у нас присутні. По автомобілю кожна кнопочка працює. Забирали її саме в німця, у привата, не на площадці. Присутній сенсор дощу, ні, а датчик світла, точніше, неправильно сказав, присутній.
Дзеркала гарно. По кузову нема абсолютно жодного рижика. Не по порогам, не по дверям, по низам, ніде нічого немає. Навіть зверніть увагу, дуже часто пишете і кажете, коли купуєте, що треба поставити бризговички. Тут вони вже є. Тобто хтось любив свою машинку спереді, ззаді, дооснастив і встановив бризговички. Все добре. Ззаді у нас заводське тонування. Задня частина автомобіля виглядає ось так. Присутні такі на ляді дрібні вм'ятинки. Оптика без нюансів. Тут все добре. Також все добре. Бампер, ляда, значок. Під значком, під номером. Абсолютно ніде ніяких моментів немає. Навіть натяка на ржавчинку чи корозію. Вихлопна труба також. Та й в загальному по днищу, по всьому машинка дуже класна. Вчора проїхали на ній 500 кілометрів. Що приємно здивувало, вона така збитенька і в той же час вона така дуже м'яка. Можливо, через гуму всесезон, хоча всесезонка не знаю, але вона от по трасі, вона так м'яко їхала, хоч це і Зафіра 1,8. І розхід вчора в нас за день вийшов з кліматом, бо вчора було під 30 градусів спека, то з кліматом їхали всю дорогу, і розхід вийшов менше 7 літрів на сотню. Дуже приємно. Ззаді гума навіть краще, ніж спереді, стан нової, диски, колодки супер. По цьому боку також все в ідеалі. І деяких таких критичних моментів немає. Зовні, в принципі, все показав, розказав. Йдемо всередину автомобіля. Тут автомобіля йде два оригінальних ключика з кнопочками. Все у нас працює, закриває, відкриває. Зверніть увагу, навіть біля ручок не покоцане. Та-дам, салончик. Відразу, що ми маємо? Так як у нас комплектація Cosmo, значить йдуть шкіряні карти, комбіновані вставки, хром ручки, 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Наліпки на пороги Зафіра, пластик скрізь збережений, комбінований шкіряний салон, це по мені найкраще поєднання в Opel Zafira. Можете бачити, стан бездоганний. Болячки їхні, зрозуміло, устранені, бо тут завжди тріскається. Тобто не буває їх, точніше я ще не бачив, щоб тут було не перешито. Що критично в цьому нема, зробили гарно, все супер. Сидіння, стан гарний. Пластик ніде також не покоцаний, педальки, оригінальні ворсові килимочки, все супер. Проєми також все добре, під резинками ніде ніяких моментів. Ой, зняв, так треба було поставити, ніде ніяких моментів немає, ржавчини немає, проєми цілі, все ціле.
Салончик. На вулиці жарко, давайте відразу запустимо нашого звіря. 234 тисячі пробіг, як я вже сказав. Лампочки всі заграються. Двигунчик запускається з півоберту, працює реально класно. Так як ми вже передивилися, як я вже сказав, дуже багато цих варіантів, близько 10, то вже можна скласти якусь картинку і зрозуміти, що саме по цій машинці дійсно все класно, двигун працює класно, фазиків не чути, вихлопна чиста, оберти не плавають і в загальному, тобто все класно. На холодну запускається гарно, на гарячу, питань ніяких немає. Маємо датчик світла, протитуманні фари, круїз-контроль. Кермо у нас рідне, не перешите, не підфарбовувалось. Відразу звертаю увагу на чорні лакові вставки. Дуже класне поєднання, як я вже казав, повторююся, буду казати, мені в Opel це подобається найбільше. Воно так додає вигляду автомобілю. Моніторчик у нас такий не кольоровий. Відразу дивіться, покажу 7 літрів зараз на даний момент розхід. Це при тому всьому, що сьогодні ще їздив на даному автомобілі. По місту багато. Мультимедіа і кліматронік, саме не кондиціонер, а клімат. Як бачите, нема привичної кнопочки зірочки, а є авто, щоб не брала рециркуляція, тобто обігрів і обігрів заднього. Клімат у нас включається цією кнопочкою, і ось він налаштовується. Можна включити, зараз виключився, і машинці стало трішки легше працювати. Включаю, оберти підкидаю. Ну і в загальному клімат дуже гарно працює. Вчора, я кажу, їхав, бо вчора було дуже жарко. 500 кілометрів їхав з кліматом, дує приємним, холодним. У першому режимі більше навіть ставити не треба, справляється, все класно. Далі, на що б хотів звернути увагу, це стан салону в загальному. Ніде нічого не покоцано спереді, от, наприклад, ручечка також КПП. Вона не перешивалася, це рідна заводська ручка. Тут також все рідне, нічого не знімалось, не мінялось, кнопочки. Ручник, хто стикався, знає, дуже часто він тут зачовганий, вичовганий. Тут все добре, пластик, підлокотник також, регулювання всі працюють, все регулюється, складається, піднімається, фіксаторчики також всі працюють, підстаканнички. Ну, тобто, за автомобілем дійсно дивились. Що ще не сказав? В принципі, тут все показав, розказав. По комплектації також маємо дзеркало заднього вигляду з автозатемненням. Кліматронік, як я вже сказав, круїзи, клімати, комбінований шкіряний салон, комплектація Cosmo, ну і 4 склопідйомники. Абсолютно кожна кнопочка по автомобілю працює, по електроніці все працює. Задній ряд сидінь виглядає ось так.
Також все гарно. Не буду зараз звертати увагу, всі регулювання, всі ці працюють, все складається, все розкладається. На відео буде більш додатково. Сидіння регулюється, можна так поставити, якщо на дальняк їздити, можна пряму спинку зробити, можна підняти це сидіння, відвинути по максимуму задні ряди, у вас можна грузити дуже багато всього в автомобіль. Далі підлокотничок, підстаканнички, також все люкс. Класно працює. Тут нічого також не зашкрябано, дефлектори не зломані. Салончик виглядає добре. Стеля без дефектів, навіть є підочечник. Показав, розказав. Йдемо, як я вже показував, дуже приємно, що ззаді нічого абсолютно нема. Зсередини також все добре, пластик не зачовганий. І приємно, що комплектна повністю машинка у нас приїхала. Що я маю на увазі під комплектна, що іде в нас шторка рідна, заводська, вона працює. Не знаю чому, але от в Зафірах дуже часто не приїжджають без них. Є коврик заводський, який також дуже класно складається, трансформується. Його так потягнули, ще раз склали, все. Задній ряд сидінь, третій ряд сидінь також витягується. Все у нас працює, на фотографіях буде. Всі тут кріплення, все є. Ось такі залізна накладочка. Трішки щось возили по багажничку, такий підзачуханий. Оце клієнту наголосили, але його цікавий більш технічний стан. Та і в загальному. Тут всі підсвіточки, все в нас є і все досить непогано виглядає, зважаючи на її ціну. А ціну я скажу пізніше. Наперед забігаючи, можу сказати, що ми її купили за такою ціною, яких просто, я б сказав, не існує на автомобілі з двигуном 1,8. По факту ми її купили десь за ціною Зафіри 2008 року з двигуном там 1,6. Зараз до ціни йдемо трішки далі. Ну, тобто ось так виглядає, абсолютно все працює. По техніці машинка абсолютно класна, вона збитенька, нічого не ляпає, не стукає, їхні болячки, стоечки стабілізатора, нічого нема, звуків взагалі ніяких немає. З приємного, коли забирали автомобіль, то німець сказав, що не так давно замінив повний комплект зчеплення. Воно дійсно замінене, бо воно м'якеньке, воно бере, прям тільки педальку трішечки пускаєш, вона зразу їде. Тобто зчеплення міняне 100%. Тобто, ну, машинка обслужена, машинка класна, машинка комплектна, всі є документи, розмитнення, такі навіть підставочки. Тобто все по автомобілю абсолютно. І забув сказати, наголосити також з приємного по низам. Тут у нас абсолютно по всім дверкам ніде нема навіть натяку, щоб десь чи виходила, чи починалася ржавчина. Для Opel це велика рідкість. Все, йдемо, зараз ще покажу під капотку.
Та-дам! Ось так виглядає підкапоточка. Рідини всі в нормі, ніде ніяких нюансів нема, витіків не видно навіть по клапанній кришці. Кондиціонер працює, радіатор кондиціонера живий, не висипаний, на це треба звертати увагу. Двигунчик працює дуже класно. Нічого не крутилось, не знімалось. Бірки, що коли робилось, кліма заправляли. Акумулятор візуально свіженький. Ну, тобто GM, все, ніде нічого не знімалось, не крутилось. Максимально класно, збережена машинка від власника. Навіть зверніть увагу на телевізор, він також не закоцаний, не ржавий. Тому, друзі, ось така машинка була на огляді. Ще раз повторюсь, даний автомобіль ми знайшли і пригнали для нашого замовника. Це у нас Opel Zafira в комплектації COSMO з двигуном 1,8, 103 кВт, 140 кінських сил, звичайний атмосферний, на який без проблем ставиться газ. 10 рік, механіка. Дуже класна технічно, дуже класна візуально і за дуже класний прайс. Купили даний автомобіль ми за 6300 доларів з сертифікатом і з документами. Тільки вдумайтесь в цю суму. 6300. Бюджет у нас був 7500, ми взяли більш ніж на 1000 дешевший автомобіль. І який автомобіль? Тобто вона дійсно класна, в класній комплектації і практично без нюансів. В середу автомобіль їде на ТО, для власника будемо міняти, робити велике ТО з заміною ГРМ, помпи, масла, фільтрів, антифризу. І будемо передавати нашому замовнику. Тому, друзі, хто шукає та й завжди знаходить, ще раз скажу, ми оглянули близько 10 варіантів, все було не те. Ми дивилися автомобілі в бюджеті 7500, 7, 7200, 6800. А тут вискочив, поторгувалися, забрали. І по факту автомобіль без якихось там колосальних вкладень. Ну, нема тут що такого робити, просто для себе зробити ТО. І все. Машинка після детейлінгу навіть. Тому, друзі, звертайтесь, знайдемо і вам автомобіль вашої мрії. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей.